Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Потужні прильоти у Донецьку. Швидше за все, робота йде за позиціями П П О, пише телеграм-канал Шарпа. Місцеві викладають відео, що під час обстрілу над місцем прильоту літає безпілотник, який коригує вогонь. Нагадаю, цієї ночі Сили оборони України вразили один С чотириста та два С триста окупантів у Криму. Зокрема, у вказаних районах після ударів українських ракетників зафіксовано негайне припинення роботи радарів комплексів С триста, С чотириста. Окрім цього, відмічені подальша детонація боєкомплектів у всіх трьох районах стартових позицій зенітних ракетних дивізіонів Р Ф. Жодна з наших випущених ракет не була перехоплена високоефективною протиповітряною обороною противника. В той же час сержант сто дев'ятої бригади Т Р О Микола Стрепоченко в інтерв'ю радіо ен ві розповів, що російські окупанти вже готуються евакуювати Донецька. Мені відомо, що з Донецька вже є евакуація, я навіть знаю. Ми з місцевими розмовляли, а є рідня, яка в Донецьку живе. На минулому тижні ми говорили, що вже Донецьк готується до евакуації. Я зараз не пам'ятаю, чи племінниця, чи сестра живе того, з ким ми говорили, і вони збираються виїжджати. Місцева влада евакуює, розповів Стрепоченко в ефірі радіо ен ві. За попередніми даними, бої вже тривають на території Донецького аеродрому. Група кіборгів закріпилася на його території. Раніше військовий експерт та полковник запасу Зе Ес У Роман Світан в інтерв'ю радіо ен ві запевнив, що військові можуть виконати завдання з відсікання Донецька за кілька днів, якщо буде відповідне політичне рішення. До слова, обмежені дозволи Сполучених Штатів Америки на удари по цілях в Російській Федерації наданою Заходом зброєю скоротили площу безпечного простору країни-агресорки на шістнадцять відсотків. Фактично, Зе Ес У мають право завдати удари по військових об'єктах Р Ф, розташованих вздовж кордону українського, зазначають аналітики Інституту вивчення війни. Зміни в політиці адміністрації Джо Байдена дозволили Україні використовувати надану С Ш А зброю для ураження деяких російських військових об'єктів на невеликій ділянці території Росії, яка складає лише шістнадцять відсотків. Політика С Ш А все ще захищає переважну більшість оперативного тилу і глибокого тилу Р Ф. Політика Вашингтона забороняє Україні використовувати Атакамс будь-де в Росії. Йдеться у свіжому звіті. Дозвіл С Ш А фактично створив досить масштабну територію, по якій сили оборони мають право бити з західних озброєння. Водночас деякі обмеження на тип американської зброї звузили можливість Зе Ес У завдавати ударів по віддалених від кордону з Україною районах, які Росія використовує для прикриття власних бойових сил, органів управління, логістики і тилового забезпечення. Дозвіл С Ш А завдавати ударів по території Р Ф з американської зброї для ураження деяких військових об'єктів на невеликій ділянці україно-російського кордону зменшив розмір наземної російської недоторканної території максимум на шістнадцять відсотків. Політика С Ш А дозволяє агресору зберігати щонайменше вісімдесят чотири відсотки наземного захисту, оскільки Україні заборонено використовувати зенітні ракетні системи на решті території Росії, що захищає переважну більшість її оперативного і глибокого тилу, звітують експерти.
Збройні сили України можуть вражати усі легітимні військові цілі у межах досяжності реактивних систем залпового вогню у Білгородській, Курській та Брянській областях. Водночас не факт, що сили оборони мають на це дозвіл. Високопосадовці С Ш А дозволили Україні завдавати удари по території Росії за допомогою Р С З В для контрбатарейного вогню, але географічно обмежили такі атаки районом кордону з Харківською областю. Фактично, З С У мають право завдавати удари по російських військових об'єктах, розташованих безпосередньо вздовж українського кордону. Натомість сили оборони не можуть бити по російських військових цілях далі у тилу або в інших районах Курської і Брянської областей, які також перебувають у зоні досяжності Р С З В, зазначають аналітики. Заяви американських офіційних осіб також вказують на те, що українські сили можуть бути обмежені в можливості завдавати ударів по російських військових цілях, які не будуть брати активної участі в наземних атаках і ударах по Україні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.